Та все правильно. Та прийди на комісію, об'ясняв, десять разів тобі поймеш.
Так, все, хвилинку. Все, тихо, тихо.
Значить, на комісії я хочу наголосити, зосередити увагу на основних моментах. На регламент, це перше. В регламенті в нас зазначено то, що ми розглядали Василь Іванович на комісії. Ви хотіли внести зміни. Ми відмовилися від цього варіанту, тому що в нас є інші земельні питання. Тому внести зміни в регламент і писати слово відхилити, забрати, поміняти на відмову – це неможливо. Тому що в нас є інші земельні питання. Далі, що стосується е, правок з голосу. Може бути два варіанти. На комісії ми не обсуждали цих два варіанти, ми обсуждали тільки один варіант. За основу мова взагалі не йшла, тому що на сьогоднішній день може бути прийнято рішення за основу, тут немає ніякого порушення, може бути прийнято рішення за основу, і потім в це рішення згідно регламенту з голосу можуть бути внесені правки. Може бути. Може бути технічне рішення, то, що ми обсуждали на комісіях. Тобто ми вносимо пропозицію, ми не набираємо голосів, но що стосується іншого рішення відмови, ми говорили за що? Ми говорили за те, що це рішення має бути в формі рішення сесії. Ми не можемо написати листа заявнику, тому що це є мовчазна згода. Навіть якщо ми йому напишемо листа, що ми не набрали голосів, він все одно буде мати право оформляти проєктно-кошторисну документацію. І це вже тут не в нього проблеми, а у нас. Тому ми на сьогоднішній день можемо приймати рішення про те, що ми, рішення наше не набирає голосів, інше рішення технічне з голосу на то саме рішення може бути внесено, відмовити. Тому що це не є предмет обговорення, це є норма, установлена законом. Земельний кодекс, такий же самий закон, як про місцеве самоврядування і інші закони. В зв'язку з тим, що внесли зміни в земельний кодекс, а це було зроблено з необхідністю того, що земельні питання розглядалися два-три місяці, чотири місяці. Дуже було багато скарг і звернень і на президента, і на Держкомзем України, і на Верховну Раду. І було прийнято рішення, і були внесені зміни, саме обмеження, мовчазна згода, щоб орган місцевого самоврядування знав, що на протязі місяця він може винести це рішення. Що стосується пропозиції пана Яриновського, то, Юрій Леонідович, хочу вам пояснити, що так, ми можемо писати ці листи, що люди можуть писати, що вони просять продовжити цей термін. Але люба з цих людей, яка написала лист, щоб продовжити цей термін, може піти в проєктну документ, в проєктну організацію, оформити проєкт відведення і винести на затвердження. І він потім піде в суд і буде право затвердити цей проєкт відведення, відведення, тому що це буде наша мовчазна згода, якщо ми не проголосуємо і не винесемо місячний термін. Це норма, установлена законом. Ми не можемо її обговорювати, ми можемо з нею погоджуватися або не погоджуватися. Але якщо ми не погодимося, то цей факт буде просто кимось із громадян установлений в суді. Тому я пропоную, так як ми говорили на комісії земельній, що стосується е, зауважень, зауваження, якщо йдуть до проекту рішень, то зауваження йдуть від Департаментів, які мають безпосередньо відношення до цієї земельної ділянки. Якщо департамент архітектури і містобудування пише про те, що ця земельна ділянка не відповідає генеральному плану забудови, то це вже є їхнє зауваження, і земельна комісія розглядає. Мало того, продукт роботи земельної комісії – це є протокол земельної доку- комісії, і це є документ локального значення, який є теж обов'язковий до врахування при прийнятті в рішенні. Тому на сьогоднішній день, якщо в нас буде технічна правка з голосу на то саме рішення, на ту саму адресу, на ту саму людину, але ми беремо до уваги земельний кодекс, де є норма, установлена законом, що ми маємо або надати згоду, або відмовити у формі рішення, ми мусимо проголосувати. Ми нічого не порушуємо. Що стосується досвіду інших міських рад, я хочу сказати, що це питання не вирішується до тої пори, поки хтось із громадян, які звертаються до цих міських рад, не пішов до суду. Якщо громадянин хоч один піде до суду, буде прецедент, і тоді все стане на свої місця. Просто з людей ще ніхто не звертався. Іменно з цього питання. Тому що крім цього є багато розмов, але нема ще конкретних дій. Тому ми не порушуємо. А якщо ми будемо приймати за основу і ще далі вносити